Тарас Романцев від сьогодні студент. Юнак обрав для себе спеціальність журналістики. Каже, що мріяв про цю професію ще зі школи, адже вона дає можливість постійно висвітлювати актуальні події, працювати з камерою та мікрофоном, а головне – постійно розвиватися.
У мене є друзі, які поступили на журналістику, вони мені розповідали теж дуже, що там цікаво відбувається. Все, що вони мені розповідали, я це все слухаю, я розумію, що воно мені, ну, взагалі цікаво. Я все це, по суті, ну, якось вже розбираюся, якісь в мене вже навички є. Так само монтування відео, записування відео в школі. Я так само дуже багато разів був, так само, як і ведучим, знімали різні відео в інстаграм-аккаунт нашої школи. І, ну, мені просто таке, ну, цікаво.
Після насиченого літа та вступних випробувань у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті Рівного набрали достатню кількість першокурсників та сформували академічні групи. Цьогоріч навчання у закладі відбуватиметься у змішаному форматі. Частина занять в аудиторіях, інша – онлайн.
Хотілося б відзначити, що це заслуга нашого колективу, висококваліфікованого. Студенти сьогодні вступають на бренд МЕГУ. Саме їх цікавить якість освіти, якість навчання і якість життя.
Серед абітурієнтів найбільшою популярністю в університеті користуються спеціальності менеджмент, фізична культура і спорт, психологія та фізична терапія.
За останні роки фактично ця тенденція продовжується, але найбільше сьогодні популярність в цьому році відбувається саме на економічні спеціальності, особливо на менеджмент. Також ми хочемо сказати про те, що в цьому році у нас 25 місць державного замовлення, і студенти вступили з високими балами НМТ.
Серед першокурсників і ті, хто обрав юридичний напрям. Оскар Вчорашній вважає спеціальність юриста затребуваною через потребу в захисті прав, інтересів та свобод людей, а також у підтримці правопорядку.
Я дізнався дуже багато цікавої інформації про цей заклад. Мені сподобався дуже саме практичний напрямок, дуже цікаві аудиторії і саме практичні застосування, які допоможуть в майбутньому, майбутнім юристам, я сподіваюся, захищати та боронити нашу державу. Я хочу використовувати ці знання задля підтримки економіки, власного розвитку та збагачення нашої країни.
Університет пропонує нові спеціальності, серед яких дизайн та економіка правового регулювання в бізнесі. Набір студентів триває, друга хвиля стартує найближчим часом, а першокурсники розпочнуть навчання з жовтня.
На сьогодні ми маємо достатню кількість студентів, але набір триває. З 4 вересня вже розпочинається набір, додатковий набір в магістратуру, а також триває додатковий набір і на бакалаврат.
Попереду у першокурсників знайомство з викладацьким колективом, аудиторіями та сучасними лабораторіями, в яких вони здобуватимуть знання. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.